Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми з вами спробуємо застосувати властивості рівнянь, які роздивились на попередньому уроці, безпосередньо на практиці. Отже, для того, щоб пригадати основні властивості, які ми розглядали на попередньому уроці, пригадали, який запис називають рівнянням, що таке корінь рівняння, скільки коренів може мати рівняння. Для початку, для того, щоб це все повторити, перевіримо виконання окремих номерів домашнього завдання. А я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика 6». І отже, у прикладі 1325 треба було перевірити, чи є число 8 коренем рівняння, і ми проговорили, що для цього існують два шляхи. Перший спосіб – це просто підставити. До прикладу, візьмемо перше рівняння х плюс 6 дорівнює мінус 2, ми замість невідомого підставляємо мінус 8 і перевіряємо, чи перетворює це число нашу рівність на правильну. Підрахувавши мінус 8 плюс 6, ми бачимо, що мінус 2 дорівнює дійсно мінус 2. Отже, ліва і права частина рівні між собою. Це означає, що число мінус 8 дійсно є коренем для заданого рівняння х плюс 6 дорівнює мінус 2. Інший спосіб, який можна було перевірити, чи є число мінус 8, припустимо, візьмемо третє рівняння, можна було розв'язати це рівняння. От ми бачимо 4 помножити на х дорівнює 32, тобто знайти невідомий множник, отже, 32 поділити на 4, знаходимо, що х дорівнює 8, і ми бачимо, що 8 не дорівнює мінус 8, те, що задається за умовою задачі. Отже, в даному випадку ми можемо зробити висновок, що число мінус 8 не є коренем рівняння. В такий самий спосіб потрібно було б перевірити всі інші рівняння, друге і четверте, або шляхом розв'язання, або шляхом підстановки, кому як більше подобається. І у прикладі 1333 ми вчора вже роздивилися властивості, почали вчитися переносити доданки. Я нагадую, що однією з властивостей такою найбільш вживаною є те, що доданки в рівнянні можна переносити з однієї частини в іншу, при цьому знаки доданків, які переносяться, змінюються на протилежні. Ті, що залишаються, нам відповідно знаки змінювати не потрібно. І зазвичай це не визначається, в який бік треба що переносити. Це ми будемо робити самостійно вже сьогодні на уроці. Ну, але наразі в номері 1331 зазначають, що потрібно зібрати в лівій частині, читаємо завдання, всі доданки, які містять невідоме. Ось в правій частині всі доданки, які не містять невідомого, тобто самі числа. Отже, В прикладі 1 мінус 3х плюс 7 дорівнює 8 мінус 2х, ми 2х мінус 2х будемо переносити до лівої частини, 7 відповідно до правої. І в результаті перенесення будемо мати, я нагадую, що мінус 3х ми не переносили, тому він залишається із своїм знаком. Далі невідоме з правої частини мінус 2х ми переносимо до лівої, помінявши знак на протилежний. Ось, ну і далі працюємо з числами. Вісімку переписали, вона стояла в правій частині, нічого не змінилося. Плюс 7 переносимо відповідно до правої частини, помінявши знак на протилежний. Далі рахувати не потрібно, адже в цьому номері просто просять перенести. В такий самий спосіб потрібно було зробити перенесення. А в другому прикладі я запишу, а ви прошу, будь ласка, хто зробив, перевірте, хто не зробив, відповідно, можете зараз разом зі мною спробувати це зробити або усно, або зупинити відео і виконати на листочку. І ось таким чином маємо 5х плюс 3y дорівнює мінус 3 мінус 2. Праву частину можна було написати на першому місці мінус 2 число, яке ми перенесли, мінус 3 записати на другій позиції. Знову так, кому як зручно. І в прикладі 3 мінус 9p мінус 5 дорівнює 4p плюс 7. Ми, відповідно, залишаємо зліва мінус 9p, справа залишаємо плюс 7. Давайте я напишу зараз на другій позиції і переносимо мінус 4p вже тепер із знаком мінус, і, відповідно, 5 плюс 7. Ось таким чином. Отже, нагадаю, що ми з вами зараз відпрацювали, повторили основну властивість, таку одну із основних трьох, це там саме, що треба, можна переносити для того, щоб розв'язати це рівняння, звичайно, це треба буде зробити, бо інакше не розв'язати. Доданки з невідомими переносяться, збираються з одного боку. Ось принцип розв'язання таких рівнянь, числа, вільні члени з іншого боку, і далі вже зводимо до найпростішого. Отже, почнемо сьогодні з номеру 1334, який містить в собі 6 рівнянь. Отож, розв'яжемо, вони ще не складні, розв'яжемо ці рівняння. Звертаю вашу увагу, що вже ніяких підказок немає, що куди потрібно переносити. Ось, ми вже маємо визначатися самостійно, і якщо вчора ми в більшості випадків робили, групували всі невідомі в лівій стороні, то от сьогодні запропоную вам інший варіант альтернативний, а ви вже будете вибирати, який вам більше подобається. Перше рівняння 2х плюс 6 дорівнює 8. Ми бачимо, що у нас присутнє тільки одне невідоме, 2х, воно стоїть з лівої частини, воно додатнє, бо знака немає. Це означає, що простіше за все шістку, яка стоїть у нас відповідно, в лівій частині можна перенести до правої, при цьому не забуваємо знак поміняти на протилежний. Вісімка справа стояла, ми нічого не змінюємо. Ось, ну, а мінус 6 ми будемо переносити з протилежним знаком 8 мінус 6. Ось так. Ну, а далі традиційно розв'язуємо 2х, 8 мінус 6 віднімається, це буде 2. І отут у нас вже включається третя властивість, про яку ми вчора поговорили, що обидві частини зазвичай ми знаходили за правилом невідомого множника, ну, але тепер ми вже точно розуміємо, що можна поділити і праву, і ліву частину так само, як ми множили на одне і те саме число, і тут очевидно, що це число 2, ми можемо записати, що х дорівнює 1. Ось таким чином ми розв'язали рівняння, застосувавши одночасно дві властивості. Спочатку другу, потім третю. Так, в рівнянні друге, прошу, будь ласка, записуйте 3 мінус 4y дорівнює мінус 1. Ось тут ми бачимо, що множник, який стоїть, утримує собі невідоме, стоїть із знаком мінус, тобто мінус 4y. Ось, давайте спробуємо тепер саме його перенести до правої частини, відповідно, мінус 1 будемо переносити до лівого боку. І дивимося уважно. 3 у мене залишається, я нічого не змінюю. Мінус 1 переносимо з протилежним знаком, це буде дорівнювати плюс 2. І мінус 4y переносимо з протилежним знаком, дорівнює 4y. Якщо ви звернете увагу, то за рахунок такого перенесення у нас всі результати отримуються додатні, адже 3 плюс 2 – це буде 5, 4 помножити на y так само вже не містить знака мінус, і нам буде простіше з цим розібратися. Якщо вам незручно зрозуміти, чи ділити тут потрібно, чи множити, його можна переписати, це рівняння в дзеркальному відображенні, тобто воно перетвориться на традиційне, і тепер ми точно розуміємо, що потрібно 5 поділити на 4 і залишити відповідь або в такому вигляді 5 поділити на 4, ось, ну, але наразі хто із вас розуміє, ага, так, вибачаюсь, тут у мене помилка, дивіться, да, отут має бути плюс 1, бо я дивлюся, що не виходить. Так, відповідно, у мене буде в лівій частині 4 і в лівій частині, тепер уже, відповідно, в правій частині буде 4. Так, поки що рівняння просте, ну, але наразі, якщо б там стояло мінус 2 справа на початку умови, я думаю, що ми б розв'язали абсолютно спокійно, і у нас виходить 1, y дорівнює 1, ось так. Так, ну і тепер зрівняння третє. Мінус 10 плюс 5m дорівнює 4. Бачите, що поки що рівняння не складні, відпрацьовуємо правило перенесення доданків в різні боки. І так, у нас стоїть 5m з знаком плюс, тому його зручно залишити в лівій частині і перенести у даному випадку мінус 10 до правої частини.
Маємо, відповідно, 5m залишилось, 4 ми залишали, тому нічого не змінюємо, а от 10 записуємо із знаком плюс, бо ми перенесли, помінявши знак. 5m дорівнює 14, так, і тепер ми бачимо, що нам потрібно, ось тут уже буде дробова частинка, те, що ми хотіли зробити в попередньому прикладі, і ми бачимо, що якщо ми 14 поділимо на 5, це виходить 2,8. Можна було просто виділити цілу частинку і записати у вигляді 2,4, ось, ну, але наразі знову-таки ми з вами звикаємо до записів, прийнятих на зовнішньому незалежному оцінюванні, хто із вас планує в 10-11 клас, ось там відповіді або через ціле число, або через кому. Тому звикаємо вже в 6 класі це робити. Так, хто не встиг, зупиняє відео, дописує, кому все зрозуміло, то рухаємося далі. Ви бачите на екрані знизу ще три рівняння, тож давайте спробуємо їх розв'язати в аналогічний спосіб. Ну, наразі хоча б давайте п'яте рівняння, четверте і шосте можете спробувати зробити самостійно. Якщо ми подивимося на п'яте рівняння, то у нас стоїть змінні з різних боків, і ми бачимо, що мінус 2m стоїть у нас в лівій частині. Якщо ми будемо переносити 8m до лівої частини, це буде знову таки знак мінус. Можливо, незручно нам буде з цим працювати, тому от на рівні аналізу я пропоную спробувати все ж таки в даному рівнянні зібрати невідомі в лівій, в правій частині. Мінус 14, ви можете сказати, що ми, переносячи мінус 14, маємо, поміняю цей колір, щоб було вам зрозуміло, можемо сказати, що все рівно отримали знак мінус, ну, справді, да, можливо, тут, але тут єдине число, нічого не потрібно додавати, а от якщо ми будемо переносити мінус 2m, то маємо два доданки, 2m поміняли знак, виходить 2m, і, відповідно, у нас ще стоїть тут плюс 8m. Отут мені треба було б додавати, і якщо б це були від'ємні, припустимо, числа, то ще не всі готові з цим працювати, як потрібно, припускається помилок, тому ось таким чином ми з вами перенесли, наприклад, так. Так, знову таки, для того, щоб було зрозуміліше, що потрібно робити, в дзеркальному відображенні переписали і маємо, що m дорівнює мінус 14 поділити на 10. Можна записати у вигляді дробу. І знову таки ми бачимо, що це десятковий дріб, бо в знаменнику стоїть 10, маємо мінус 1,4.
Ось таким чином. Так, рухаємося далі, пробуємо. Ви можете розв'язати приклади 4 і 6 самостійно. Я запишу на екрані тільки відповіді, і якщо у вас отримуються точно такі самі відповіді, це означає, що ви розв'язали все вірно. У прикладі 4 у рівняння виходить мінус 1,25. Рівняння шосте взагалі просте виходить після перенесення, і розв'язавши це просте рівняння, виходить, що y дорівнює 2. Ось такі відповіді, тому якщо вам цікаво, розв'яжіть і перевірте, чи правильно ви його зробили. Рухаємося далі, беремо вже іншого типу рівняння, трохи ускладнюємося. Так, в номері 1336 ви бачите, що вже присутні 4 доданки, зліва 2, справа 2. Це те, що ми вчора з вами намагалися зробити, переносити, вчилися. От тепер ми будемо вже розв'язувати. На першому етапі будемо переносити, на другому безпосередньо вже будемо розв'язувати. В рівнянні 1 5х плюс 3 дорівнює 4х плюс 8, використовуючи алгоритм, що ми змінні збираємо з одного боку числа, вільні члени з іншого, за таким самим принципом ми спробуємо перенести. В даному випадку ми бачимо, що х, перший 5х коефіцієнт 5 більше, ніж 4х, тому, можливо, зручніше буде перенести невідомі до лівої частинки. Далі я поки що записую ті доданки, які я не змінюю, вони залишаються, і потім виконуємо перенесення мінус 4х і мінус 3. Далі все, що нам потрібно зробити, треба звести подібні доданки, а ми бачимо, що за рахунок перенесення ми якраз зібрали саме подібні доданки. 5 мінус 4х це буде дорівнювати 1х, я поки що в такому вигляді напишу, і дорівнює 8 мінус 3 це дорівнює 5. Ось таким відповідь. Звичайно, що ми домовилися, що коефіцієнт 1 можна не писати, і отримаємо х дорівнює 5. Так, рухаємося далі, дивимося друге рівняння. 3х мінус 16 дорівнює 8х плюс 19. Якщо ми будемо зараз так переносити до прикладу, давайте спробуємо невідомі тепер зібрати з іншого боку, для того, щоб ми навчилися працювати і в один бік переносити, і в інший, для того, щоб відпрацювати ці навички. І так, на початку я записую ті доданки, які я не змінювала. Мінус 16, ми домовилися, що будемо збирати числа в даному випадку з лівого боку, і 8х я не переносила. Тепер уважно слідкуємо за знаками, які ми переносимо. Ну, давайте з невідомого ми переносимо мінус 3х, бо стояв просто 3х, і відповідно до лівої частини було плюс 19, ми переносимо мінус 19. Далі нам потрібно підрахувати. Мінус 16 і мінус 19 у нас виходить мінус 35. Так, дивимося уважно, що у нас виходить.
Мінус 35, так, і відповідно 8х мінус 3х у нас буде 5х, бо від більшого віднімаємо менше. В дзеркальному відображенні переписуємо для того, щоб нам було зрозуміло, що на що чи поділити, чи помножити. І бачимо, що треба мінус 35 поділити на 5, я запишу, і х дорівнює мінус 7. Х дорівнює мінус 7. Ось так працюють у нас властивість перенесення доданків. Все, що потрібно зробити, дуже уважно подивитися, що куди перенести, проаналізувати, далі, відповідно, зробити це перенесення і уважно подивитися, звести подібні доданки, розв'язати найпростіше рівняння. Так, далі візьмемо ось такі два рівняння, знову таки відпрацьовуємо правила перенесення. Давайте, наприклад, в цьому завданні знову таки змінні, до прикладу, зберемо з правої частини. Ось зараз ви побачите, чому саме так, можливо, краще зробити. І на першому етапі я записую п'ятірку, я її не переносила, і мінус 2х, я її так само не переносила. Тепер уважно дивимося, що відбувається з перенесенням. Мінус 4 я перенесла, і мінус 3х буде із знаком плюс. Ось таким чином ви бачите, що за рахунок того, що ми проаналізували і спростили собі обчислення, а ви бачите, що ми його спростили, бо 5 мінус 4 обчислюється просто, і 3х мінус 2х обчислюється. Ви бачите, що жодного мінуса у нас немає. Переписуємо в дзеркальному відображенні, не записуємо. Зверніть увагу, що одиницю я не пишу тільки біля змінної. Оцю одиницю, що справа, її треба писати, вона нікуди не зникає, і маємо відповідь х дорівнює 1. Так, ну і тепер знову дивимося на четверте рівняння. 0,8m плюс 2,4 дорівнює 0,4m мінус 1,6. Тепер давайте спробуємо змінні записати в лівому боці, зібрати всі вільні члени збираємо в правій частинці. Так, чергуємо наші способи. На початку я виписую ті числа, які залишаються, або змінні, ті, що ми доданки не переносили, 0,8 і мінус 1m і мінус 1,6. Тепер уважно переносимо. Значить, переносимо мінус 0,4m і мінус 2,4. Зводимо подібні доданки, зліва виходить 0,4m, а справа у нас виходить мінус 4. І отут у нас вступає в дію, я думаю, що деякі інтуїтивно вже здогадалися, наша третя властивість, що для того, щоб виконати ділення, спочатку краще виконати множення. Да? Ось такий у нас словесний виходить колаборація. Ось, ну, 4m виходить, і хто працює на уроках зі мною систематично, ви зрозуміли, для чого це виконується, для того, щоб Наділити на десяткове число, ми бачимо, що 4m дорівнює мінус 40, звідси легко знаходиться. Тепер уже ми можемо поділити на 4, да? Поділити на 4, виходить, що m дорівнює мінус 10. Ось так. Ми бачимо, що, розв'язуючи четверте рівняння, ми використали декілька властивостей. Спочатку ми перенесли, помінявши знаки, далі ми звели подібні доданки, це математична така дія, і далі вже двічі використали властивість 3. Спочатку помножили на одне і те саме число, а потім поділили. Думаю, що ні у кого не виникає сумнівів щодо того, що дійсно такі <clears throat> дії або перетворення дають нам можливість зробити наше рівняння простішим на певному етапі. Чому? Тому що звільняємося від коми і, відповідно, потім вже знаходимо невідоме. Так, ну і наостанок подивимося рівняння з дробами. І, звичайно, пригадаємо, як розв'язується рівняння такого типу, але хочу зазначити, що основний принцип, тобто властивості, які використовуються, і те, що нам потрібно збирати з одного боку невідомі, з іншого вільні члени, залишається той самий. Отже, в прикладі 1338 знову обираємо для себе шлях. Ось, ну і я думаю, що, можливо, тут очевидно, що нам потрібно ікси зібрати з лівого боку, бо знаки ви бачите, які, да? Якщо ми зберемо числа з правого боку, то ми побачимо, що мінуси фактично зникають. Отже, я переписую <clears throat> ті доданки, які ми не змінювали, 1 друга х і 7, і далі плануємо, дивимося уважно і переносимо безпосередньо, що у нас виходить із знаками. Дійсно, якщо ми правильно попрацювали, ми бачимо, що у нас всі мінуси зникли за рахунок перенесення і зміни, і маємо в лівій частині 1 друга плюс 1 друга – це буде 2 других х, 7 плюс 5 у нас виходить 12. Пригадуємо, що 2 других – це одиниця. Я запишу, що це буде 1х, бо 2 поділити на 2 – це 1, і дорівнює 12. І на останньому етапі, звичайно, ми коефіцієнт 1 не пишемо, отже, виходить х дорівнює 12. Ось так розв'язали дробове рівняння. Так, рівняння, яке містить собі коефіцієнт у вигляді звичайних дробів. Ну і тепер в рівнянні 2 вже наміксовані у нас тут мішане число, звичайний дріб. Так, ну і бачимо, що у нас знову таки іде в лівій частині коефіцієнт біля х більше, тому, можливо, буде простіше перенести саме ось таким чином. Знову зібрати в лівій частині невідомі 1,1 третя х, в правій частині залишити саме числа. Так, ну і тепер знову таки традиційно вже вкотре сьогодні переписуємо ті доданки, які ми не змінювали.
І переносимо, міняємо знаки уважно на протилежні. Виходить ось таким чином. Пригадуємо, як ми віднімали від 1,1 третьої 1 третю, а за рахунок того, що у нас це віднімання можна виконати відразу, не перетворюючи мішане число у неправильний дріб, бо від 1 третьої можна відняти 1 третю і залишається 1х. І мінус 8 мінус 7 виходить мінус 15. Звідси х дорівнює мінус 15. Ось, ну, поки що завдання з дробами, ви бачите, поки що прості, тут нічого складного, все дуже просто. Наразі в лівій частині працює. Хто не встигає, можете зупинити відео, дописати. Ось, і наостанок виконаємо ще два рівняння, які містять в собі дробові числа. Цього ж номеру 1338 переглянемо рівняння 3 і рівняння 4. Бачимо, що знову у нас представлені і зліва, і справа, і невідомі, і просто числа, вільні члени, тому важливо для того, щоб виконати ці завдання простіше, все ж таки робити певні аналітичні якісь висновки для того, щоб визначитися, куди треба переносити невідомі. От ми бачимо, що знову простіше, швидше за все, буде перенести, зібрати невідомі в лівому боці, тому що переносячи, ми отримаємо знак плюс. Та сама історія з числом мінус 9. Отже, 1,1 п'ята х, далі залишається у нас плюс 4. І переносимо, міняємо знаки. Плюс, бачите, да, 4 п'ятих х, а це дуже добре, бо треба буде додавати. Ну і те саме, якщо ми перенесемо мінус 9 зі знаком плюс, знову бачимо, що мінуси всі у нас зникли. Так, додаємо 1,1 п'ята плюс 4 п'ятих, знаменник однаковий, то ми можемо просто додати цілі частинки. Ну, вона наразі у нас одна, тут тому залишається 1. Додаємо дробові 1 п'ята плюс 4 п'ятих. Я нагадую, що додаються чисельники, знаменник у нас залишається той самий. Ну і 1,5 п'ятих, це у нас буде 2х дорівнює 13. І відповідно, що нам потрібно зробити, поділити на 2. Х дорівнює 6,5. Або 13 других, треба виділити цілу частину. Ну, знову таки, якщо це можна записати у вигляді десяткового дробу, звичайно, ми це зробимо. Так, і от знову в прикладі 4 ми оцінюємо коефіцієнти, які стоять біля іксів. 4 сьомих х і 3 сьомих х. Бачимо, да, як наразі може нам знадобитися тут тема вміння порівнювати звичайні дроби. Ми оцінюємо, що 4 сьомих – це більше, тому краще перенести 3 сьомих до лівої частинки, трієчку відповідно до правої. Так, і переносимо. Записуємо те, що у нас було. 4 сьомих х, далі залишаємо з правого боку мінус 2, І переносимо відповідно доданки, з якими ми визначилися. І мінус 3. Ось так. Так, далі нам потрібно звести традиційно подібні доданки. 4 сьомих мінус 3 сьомих, це виходить 1 сьома х мінус 3 мінус 2, це буде мінус 5. І наостанок уважно визначитися, що ж нам треба зробити. Єдиний сьогодні приклад, над яким нам потрібно попрацювати, пригадати правила. Добуток мінус 5 ділимо на відомий множник на 1 сьому. Далі ми пригадуємо, що для цього нам треба записати мінус 5 перших, далі ділення поміняти на множення. І, на жаль, ми бачимо, що нічого тут скоротити не можна, але точно у нас виходить мінус 35 перших, або я відразу записую, що це дорівнює мінус 35. Тож ви бачите, що рівнянь дуже багато. Ось ми розв'язали сьогодні, застосувавши тільки другу і третю властивість, тобто спробували переносити подібні доданки, переносити доданки з однієї частини в іншу, потім зводили подібні доданки. На наступних двох уроках ми спробуємо розв'язати ще складніші рівняння, тому що там будуть долучатися ще такі математичні дії, як розкриття дужок. Отже, ми будемо все це комбінувати і ускладнюватися на наступних уроках. На сьогодні ми завершимо. До наступного уроку.